Спалюємо карму минулих стосунків. Практика від небожителів. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. 14 жовтня ми вступаємо в осінній коридор затемнень, так званий піковий період трансформації. Розпочнеться коридор затемнень із кільцевого сонячного затемнення у з'єднанні з королівською зорею Арктур, а також з новолуння. І завершиться він 28 жовтня місячним затемненням. Даний коридор затемнень визначить події нашого життя на наступні півроку до весняного коридору затемнень. Щоб прожити цей час максимально гармонійно, небожителі передали мені для вас практику, яку необхідно зробити у вечір сонячного затемнення. Коридор затемнень жовтня – сприятливий час для роботи з особистою кармою та кармою роду. Пропрацьовуючи з 14 до 28 жовтня низьковібраційні програми будь-яких колишніх стосунків, партнерських, родинних чи професійних, ми закладаємо на наступні півроку вміння мирно розв'язувати будь-які спірні ситуації, згладжувати будь-які гострі кути у спілкуванні, шукати компроміси, домовлятися. Сонячне затемнення – це завжди час або припинення нездорових стосунків, або їх зцілення. Кільцеве сонячне затемнення у з'єднанні з зорею Арктур дає нам можливість звертатися до зорі з проханням про єднання із вищою мудрістю, щоб допомогти відпустити старі моделі стосунків і зробити крок до кращої версії себе та гармонійніших стосунків. Арктур – одна із найважливіших духовних зірок, тому особливо важливим в час сонячного затемнення є духовні практики. Пік затемнення настане 14 жовтня о 20:54. За півгодини до піку затемнення запаліть свічку і промовте наступні слова.
Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, ім'я Архангела Чамуїла. Адресую дане веління на очищення мене і мого життя від будь-якого деструктиву та негативу, від усього віджилого. Геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові. Після цього 9 разів впевненим голосом промовте наступні слова. Я є Божественний Дух, я є світло і любов. Я є Божественний Дух, я є світло і любов. Я є Божественний Дух, я є світло і любов. Я є Божественний Дух, я є світло і любов. Я є Божественний Дух, я є світло і любов. Я є Божественний Дух, я є світло і любов. Я є Божественний Дух, я є світло і любов. Я є Божественний Дух, я є світло і любов. Я є Божественний Дух, я є світло і любов. У пік затемнення зробіть медитацію «Фіолетове полум'я». Посилання на медитацію знайдете під відео. Для пропрацювання карми у мене є авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». За бажанням можна окремо придбати 3 медитації курсу: зцілення стосунків, стовп фіолетового світла та трансмутація записів попередніх життів. З питань придбання курсу чи медитації пишіть мені на вказаний в інформації під відео емейл або у приватні повідомлення в моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. Ідіть дорогою свого духа, відкрийтеся йому через світло і любов свого серця. У вашому житті почнуть відбуватися дива. Добро народжується тільки від добра, любов від любові, світло від світла. Вчить нас духовна суть на ім'я Крайон із магнітної служби.